Житомирський обласний медичний центр реабілітації щодня допомагає тим, хто пройшов війну, хто втратив здоров'я, але не втратив сили духу. Під керівництвом директора центру Олександра Даничука тут надають допомогу цивільним, військовослужбовцям, учасникам АТО, ООС та інших бойових дій.
Наш центр займається наданням допомоги за напрямками, як правило, це проблеми з опорно-руховим апаратом, це військові, які втратили кінцівки з ампутаціями верхніх і нижніх кінцівок. Надаємо психологічну допомогу. В закладі е, надаються реабілітаційні послуги в двох залах Л Ф К. У нас є е, масажисти, у нас є фізпроцедури різноманітні, які допомагають хлопцям відновитися.
На першому поверсі обладнані спеціальні палати для людей з обмеженими можливостями. Усе продумано для зручності та самостійності ветеранів.
Ці палати обладнані повністю для їхньої, для їхнього повсякденного життя, щоб вони не відчували себе в дискомфорті, щоб могли повністю обслуговувати, ну, всі свої потреби. Недавно у нас в закладі з'явився працівник по супроводу, супроводу ветеранів, працює з військовими, допомагає їм при потребі оформляти документи, якщо вони втрачені. Ну, повністю військові звертаються, і він надає супровід і консультації по тим питанням, які виникають в них.
Ми постійно співпрацюємо з Центром вертебрології Житомирської обласної ради, куди військовослужбовці нашої бригади після поранень потрапляють за направленням начальника медичної частини нашої військової частини.